Auf jeden Fall.
Друзі, всім привіт!
Haben wir ausgeschmissen, ohne Grund, ohne was.
Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Und das war so sehr schön, mit wie alle zusammen da war.
Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник
Und da war
Nächster Halt.
Любомира Богоявленського.
aber der war am Arsch.
Коротко поділюсь своїми враженнями для свого щоденника.
Der Johnny, ja, die war auch.
Я їду зараз з екзамену першої частини з німецької мови в Кельні.
Der, die ruft nur bei Handy, weißt du? Die ruft nur seine Kumpel. Nicht so egal, ob du eine Zentrale telefonieren kannst, aber die ruft nur bei Handy.
Це А один, саме такий найнижчий рівень для початківців володіння німецькою мовою.
Hey, Bruder, komm her, gut. Wie oft war Polizei danach ist aber Zwei Jahre.
І цей екзамен дійсно один із самих важких за все моє життя.
Das hat gefunden bei dem Platz, Sehr entspannt, das schön Urlaub.
Сказати, що це важко, це нічого не сказати.
Ich habe immer Probleme war, aber immer abhauen.
Дійсно дуже важкий екзамен, тому що я, по-перше, навчаюся в одній з провідних шкіл іноземних мов Кельна, це школа Бенедикт, і дуже важка програма, дуже ем, такий швидкий темп.
Das sind tolle, tolle Leute wie Mario,
Що ж це за екзамен? Екзамен складається з двох частин. І це була перша частина.
Klaus,
Результати я дізнаюся тільки на наступному тижні.
ist sehr faul darüber.
І в понеділок буде друга частина екзамену, усна частина, розмовна частина.
fünfzehn Jahre war das in
Як проходив екзамен?
war das klar.
Значить, наш дорогий вчитель, він проконтролював, всі до єдиного здали свої на стіл телефони мобільні. Поставили на беззвучний режим і здали. Значить, нас всіх розсадили по сторонам, щоб ніхто не міг комунікувати один з одним. Залишилася тільки ручка письмова, всі книжечки там, зошити були покладені в наші сумочки, у нас такі от є. І розпочався екзамен.
Nächster Halt.
Він е, йшов більше години.
Florstraße. Umsteigemöglichkeit zur Linie einhundertsiebenundvierzig.
Значить, жодної підсказки немає. Нічого не можна ні запитувати, ні говорити вголос толком, так от, ні дивитися один до одного. Спочатку ми слухали і відмічали, що ми почули, вірна, невірна відповідь. Після цього ми читали, там інформація була німецькою мовою, де потрібно теж було виділити це вірно, невірно по текстам. Після цього граматика.
Ja, ja, lassen Sie den Juli rein.
Тест на граматику, треба виділити вірні, невірні варіанти.
Okay, bye bye.
Після цього дається такий, ну, великий, там декілька текстів, і ну, потрібно вписати слова, а після цього написати на задану тему лист німецькою мовою. Це дійсно важко було, але я надіюсь, що я його здам. Хоча дізнаюся потім результати, поділюсь.